Наскільки взагалі велику частку ринку займає купівля через от Є-Оселю?
За минулий рік, це, здається, 10 тисяч квартир було, це відносно не сильно багато, але...
Це таке ж про Київ чи про...
Ні, це... Давай так, Є-Оселя майже все продає в Києві. Для тих, хто не знає, що таке Є-Оселя, це пільгова іпотека від держави під 3 або 7%, якщо в реальних це там 8,5%, річних у гривні на 20 років з першим внеском від 20%.
Угу.
Це дуже хороша програма, котра дозволяє придбати житло для тих, у кого їх немає.
У кого не дуже багато грошей одразу є.
І що вона робить?
Є-Оселя!
Що вона робить? Ключова штука, вона показала ринку, що зараз можна купувати житло. До 21 року, якщо ми візьмемо Київ, от людей з регулярним доступом до інтернету, там майже 70% думали про те, щоб можна було придбати собі житло. З 22-го всі налякані, в 23-му з'являється Є-Оселя, котра каже, ні, можна купувати житло. І люди бачать, що там хтось колег десь взяв, там кум щось дивиться, там хтось перепитав. І люди починають ворушитися. Тобто це був класний психологічний сигнал ринку, що зараз достатньо нормальні умови, достатньо нормальні умови на те, щоб купити собі житло і щоб там жити. Я не кажу про інвестиції, окрема історія, думаю, що поговоримо, але щоб купити собі, от Є-Оселя такий green flag, типу, все, можна, беріть. І це запустило ринок. Почалися продажі, почалися психологічно легше наважитись на цей процес, і це дійсно дуже допомагає ринку.